Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко оголосила старт аудиту в оборонній сфері наприкінці грудня. І це відбувається на хвилі антикорупційних справ. З останнього НАБУ і САП спільно з СБУ повідомили про викриття корупційної схеми в оборонці, зокрема про заволодіння 102 мільйонами гривень на динамічному захисті для танків. На вашу думку, те, що ми бачимо зараз, це такі наслідки так званого Міндічгейту, і владі потрібно показати роботу, або це вже такі незрілі системні проблеми, які нарешті почали вирішувати? Бо розмови про корупцію в оборонці, на жаль, точаться вже не перший рік.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що операція «Мідас», наскільки я розумію, не обмежується енергетичним сектором. І за даними НАБУ і САП також стосується сектору оборонки. Ось, просто ми ще не знаємо деталей, ми ще не знаємо нюансів, не було оголошено підозр, не було опубліковано плівок. Але в оборонних закупівлях, зокрема, є величезні корупційні ризики. Кілька є причин, дуже простих. Це річний бюджет близько півтрильйона гривень, тобто шалено великі гроші, який витрачається за закритими дверима, тому що закупівлі озброєння в нас секретні. І все менше і менше якоїсь публічної інформації, яку ми можемо отримати від Агенції оборонних закупівель, якою ми могли би здійснювати громадський контроль, так, і слідкувати, наскільки ефективно витрачаються ці гроші. І на ранніх етапах виявляти, там, попереджати корупцію як громадськість. Те, що Свириденко оголосила про аудити, це, звичайно, добре, але аудити в оборонному секторі зазвичай, знову ж таки, закриті. Ось від громадськості і навіть від депутатів. Нещодавно Державна аудиторська служба оголосила, що завершила аудит в ДОТ. Це державний оператор тилу, також оборонка, але не летальна. Там тендери відкриті, тобто державна таємниця там не діє, і є якісь елементи громадського контролю. Але за результатами аудиту було виявлено ряд таких неефективних результатів діяльності згідно Державної аудиторської, згідно Рахункової палати. Але Самого доступу до результату цього аудиту в нас немає. Ми намагалися отримати доступ, подивитися деталі. Ну, все це ДСК, державна для службового користування. Ось, що стосується аудитів вже летальних закупівель, то я думаю, там буде знову ж таки за 7 замками все закрито. І аудити ці бувають різні. Може здійснювати аудит Рахункова палата, і вона має в планах на 2026 рік такий аудит саме летальних закупівель АОЗ. Потім може бути аудит Державної аудиторської служби, також це такий державний внутрішній аудит. Є комісія і, ну, внутрішня така інспекція в Міністерстві оборони, яка може робити аудити. Ну, насправді вони мали їх робити і раніше. Ось, не саме зараз, після скандалів навколо Мідасу. Питання, ну, які висновки робили з тих аудитів? Чи аудити були ці дійсно, ну, не об'єктивними, незалежними? Тому що, ну, для громадськості немає взагалі доступу до різних цих аудитів. Ось. І я підозрюю, що от оголошення наміру робити аудити, це може бути таким окозамилюванням, якщо не буде, ну, чітких якихось ну, планів дій. І, ну, по АОЗу, зокрема, Агенція оборонних закупівель, ми уважно слідкуємо за роботою цієї організації, і ми бачимо, як там інформація, яка на початку року, що відкривалася, вона зараз закривається. Ну, зокрема, про просрочену дебіторську заборгованість, там, де гроші заплатили, строки вийшли по контрактах, але зброя не була доставлена. Станом на початок цього року сума була просроченої дебіторки в МО і ООЗ на 51 мільярд гривень. Зараз ми не маємо доступу до цієї інформації. Тому мусять бути створені якісь додаткові системи контролю. Частина інформації агрегованої має бути публічною, цифри, показники діяльності АОЗ, зокрема постачання по контрактах. І плюс я вважаю, що Агенція оборонних закупівель, яка в січні стане ще більшою, адже вона поглине ДОТ, стає таким собі монстром, якого потрібно регулювати не на рівні підзаконки, а на рівні закону. Ось, там, щоб розуміти чітко, які критерії керівника, як відбирається керівник, розуміти чітко повноваження і права наглядової ради і обов'язки. Ось, Це все серйозні системні інституційні речі. Щоб поремонтувати корупційні ризики в оборонному секторі, самих аудитів недостатньо.
Враховуючи обмежений доступ до інформації, враховуючи все те, що ви перерахували, чи можемо ми побачити таку ситуацію, коли, знаєте, своїх у крайньому випадку пожурять, а реальні наслідки відчують на нижчому рівні? Або взагалі не відчують, ну, так як громадськість не може це перевірити.
Аудит потрібно робити в першу чергу стосовно закупівельників. Це суто державні організації. Ось. І це не аудит там, бізнесів, це аудит, як витрачаються саме кошти державних організацій. І тут найпростіше це подивитися. Окей, ось ви уклали стільки-то контрактів з такими-то компаніями, в такі-то строки. А чи відбулися поставки в строки? Не відбулися. Ага, окей, а чому ви далі продовжуєте ці контракти? Чому ви не судитеся? Які штрафні санкції ви накладаєте? А чи раніше ці компанії робили поставки вчасно чи ні? А чи є альтернативні виробники-постачальники такого обладнання? Можливо, можна було б пошукати їх де-інде. Ось. Ага. А тут контракти, наприклад, в строки не поставили, але ви чомусь продовжили строки. І таке бувало у нас в Міністерстві оборони. А аналіз зробити підстав, на яких продовжували строки, чому продовжували строки. Ось. Тобто це те, що мав би зробити аудит. Правоохоронна робота, розслідування в рамках кримінального процесу відрізняється від самого, власне, аудиту. Тут уже якби можуть глибше копати, а чи були там якісь змови, чи якісь компанії лобіювалися для того, щоб отримувати преференції, з якими укладали контракти. І тут в Україні є такий нюанс в оборонних закупівлях, що потреба в нас набагато більша, ніж ресурсу для Збройних сил, та, потреба в зброї. І тому є закрита робоча група в середині Генерального штабу за участі представників МОУ, яка визначає пріоритетну потребу, тобто, а яке реальне обладнання для нас є суперпріоритетним, на яке реально будуть витрачені гроші. От, діяльність цієї робочої групи засекречена, ми не розуміємо, по яким принципам вона обирає, що пріоритетне, що ні. Ми розуміємо, що в ці пріоритети включаються прямо назви обладнання і виробників.
Ось, тобто, ну, це дуже велика дискреція і корупційний ризик. І також нема гарантії, що хтось там, не знаю, з Офісу президенту або умовний Міндіч не може позвонити комусь в групі, хизуючись своїм політичним впливом, не сказавши, що, ну, дивіться, там, треба купляти ракети «Фламінго» або там якісь специфічні дрони. Це є ще такий додатковий ризик, який аудитами точно не виковиряти. Тут потрібно передивитися загалом, як формується наша пріоритетна потреба, не відштовхуючись від конкретної назви обладнання, а відштовхуючись від спроможності, яку військові хочуть досягнути там.
Як західні партнери можуть відреагувати на цю інформацію, на аудит, на можливі наслідки аудиту? Бо ми можемо згадати справу о співпраці Данії, так, та Firepoint, і коли у Міноборони Данії виникли запитання ось на тлі корупційних заяв, вони не стосувалися безпосередньо Firepoint та, ну, чи підприємства, яке будується у Данії для Firepoint. Але все ж таки, знаєте, такі заяви були, і з одного боку європейські партнери кажуть, добре, що ви боретесь з корупцією, добре, що ми бачимо ці наслідки, це гарний шлях, але з іншого боку, ми ж розуміємо, що вони, ну, трошки переймаються, можна так сказати, такими темами резонансними, особливо коли така чутлива сфера, як оборонка зараз.
Звичайно, вони переймаються і вони хочуть, саме європейці, нам надавати далі безпекову допомогу, і ми маємо поважати і зберегти довіру з тими європейськими партнерами, які найбільше нам зброєю допомагають. Ось, і ситуацію з розслідуванням НАБУ і САП МІДАС потрібно сприймати як імунну систему держави, яка реагує на ризики корупції, ось, і яка, ну, от, корупцію як вірус відслідковує і нейтралізує. І під час війни, під час воєнного стану об'єктивно, що найбільше державних витрат йдуть на оборонний сектор. Він закритий, він складний. І коли відбувається також концентрація влади, яка також зумовлена воєнним станом, дуже, ну, ці ризики, вони ще збільшуються. І добре, що в нас є незалежні антикорупційні інституції, які можуть виявляти корупцію, в тому числі і в оборонному секторі, і реагувати на неї процесуально. Ось, було б набагато гірше, якби взагалі все було за сімома замками і ніхто ні на що не реагував. Ось, тому, ну, наші партнери, які надають нам безпекову допомогу, в переважній більшості купують обладнання або вироблене в Європі, або купують обладнання українське за свої кошти своїми інституціями, або є кілька таких партнерів, які надають кошти через данську модель в Агенцію оборонних закупівель.
Я думаю, що для них найбільш чутливими є всі ці скандали, але, знову ж таки, для них наявність таких розслідувань якраз додаткова гарантія, що кошти будуть ефективно використані. Ось у нас є ідеї, пропозиції, як би могли учасники данської моделі мінімізувати корупційні ризики. Такі оборонні закупівлі зброї, вони проводяться не прозоро, об'єктивно, неможливо їх провести відкрито. Дуже часто в одного учасника це закупівлі, так? Тому що ексклюзивний може бути виріб. То існує процедура калькуляції ціни, і постачальники надають обґрунтування, чому в них ціна саме така, там за дрон, чи РЕБ, чи боєприпас. Ось. І якщо данська модель, якщо наші партнери фінансують закупівлю такого обладнання, вони повинні мати доступ до калькуляції ціни і мати експертів, можливо, місцевих експертів, якихось міжнародних експертів, які би могли би аналізувати цю калькуляцію ціни, ось, і верифіковувати там, чи це об'єктивна ціна, чи ні, чи там комплектуха, ціну якої можна порахувати в відкритому доступі. Ми розуміємо, що особливо на дрони комплектуючі просто у вільному доступі можна придбати багато з яких. І можна порахувати, об'єктивно оцінити, чи там зманіпулювали виробники, чи ні.